Переважна більшість мешканців Вараша, і я у тому числі, здаємо аналізи у клініко-діагностичній лабораторії Вараської багатопрофільної лікарні. Добрий день.
Добрий день.
Мої результати будуть знаходитися у лікаря. А що відбувається тут, у лабораторії, після забору аналізів? Насправді ми дуже мало знаємо про лабораторну діагностику. Усі наші знання обмежуються результатами на бланку. Добрий день! Сьогодні ми більше поговоримо про процес дослідження, з'ясуємо, наскільки він важливий. Про сучасні та ефективні методи лабораторної діагностики говоримо у новому випуску програми «Люди в білому» із завідуючою лабораторії Вараської багатопрофільної лікарні Катериною Володимирівною Павлик. Добрий день!
Добрий день. Прошу, заходьте.
Катерино Володимирівно, сьогодні хочемо більше дізнатися про роботу лабораторії. Розкажіть, будь ласка, яке основне завдання лабораторії і яке місце посідає лабораторна діагностика у медицині?
Ну, хочу сказати, що сучасна медицина – це доказова медицина. А доказова медицина, вона ґрунтується не на традиціях і не на авторитетах, а ґрунтується саме на доказах, на клінічних дослідженнях. І лабораторна діагностика – одна із медичних спеціальностей, яка, в принципі, дає оці докази для лікаря на клітинному дослідженні, на клітинному молекулярному рівнях, які дають можливість для лікаря оцінити стан організму, поставити правильний діагноз, так само вести контроль лікування, ефективності лікування. Ну, звичайно, не можна недооцінювати лабораторну діагностику в профілактиці захворювань, тому що на виявлення тої чи іншої хвороби на ранній стадії, коли ще людина не відчуває, що вона хвора, це запорука того, що лікування і повне виздоровлення людини буде з вищим відсотком.
Розкажіть, будь ласка, яка кількість досліджень проводиться у лабораторії та якими вони є?
Ну, наша лабораторія не з малих лабораторій, вона відноситься відносно, ну, до великої лабораторії. Кожний день ми проводимо близько 4 тисяч досліджень. От, за рік це складає 1 015 000 минулого року, 1 150 000 позаминулого року. Ну, тобто, але це мається на увазі всіх-всіх видів досліджень, які ми проводимо.
Велика кількість.
Так, це і загальноклінічні, гематологічні, цитологічні, біохімічні, молекулярно-генетичні, імунологічні, серологічні, тобто весь спектр досліджень, весь спектр потреби нашого закладу.
Щодо конкуренції, чи існує для вашої лабораторії конкуренція? А якщо існує, то як ви до цього ставитесь?
Ну, в принципі, я, як завідувач лабораторії, ставлюсь позитивно. Чому позитивно? Тому що у виборі спектру досліджень велике значення має економічна складова. І лабораторне дослідження повинно бути достатня кількість його в лабораторії, аби воно проводилось якісно. І є значна кількість досліджень, наприклад, такі як онкомаркери, гормони, коли ми не можемо дозволити собі із-за того, що у нас мала кількість досліджень буде, і це означає, що дослідження буде проводитися неякісно. Тому ми відмовляємося робити ці дослідження. Але є хоч і невелика кількість людей, які потребують цих досліджень. І вони можуть звернутися в пункти забору тих лабораторій, які, в принципі, тут забирають матеріал, а проводять дослідження в великих містах.
Катерина Володимирівна, давайте зупинімося на декількох основних дослідженнях, які тут у вас проводяться. Які саме?
Ну, основні дослідження, які проводяться в лабораторії для встановлення діагнозу, це загальноклінічні і гематологічні. Вважаю, що кожна людина зобов'язана дбати про своє здоров'я, це її обов'язок. І це, звичайно, і правильне харчування, і спорт, але сьогодні ми говоримо про лабораторну медицину. Що стосується лабораторії, то принаймні раз в рік з профілактичною метою, навіть якщо людину нічого не турбує, бажано здати три види аналізів. Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі і, в принципі, глюкоза.
Розкажіть, будь ласка, про обладнання, за яким працюють ваші лаборанти, і чи відповідає воно вимогам часу?
Ну, розумієте, Лабораторна медицина – це дуже прогресуюча медична спеціальність. Дуже розвиваються стрімко нові технології, виявляються нові маркери при цьому різних захворювань. Наша лабораторія дивиться на потребу нашої лікарні. Наша задача – забезпечити потреби наших лікарів, які працюють в Вараській багатопрофільній лікарні. І зважаючи на це, і в принципі табель оснащення нашої лабораторії містить таке обладнання, як гематологічний аналізатор, два у нас аналізатори сечі, два коагулометри, це дослідження гемостазу, аналізатор електролітів, аналізатор газів крові, багато допоміжного обладнання, це термостати, центрифуги. Ковід вніс свої доповнення до табелю оснащення нашої лабораторії. Це імунофлуоресцентний аналізатор, який визначає специфічні білки, маркери захворювання на ковід. Це імуноферментний аналізатор, там є так само ціла система промивачі, термошейкери до цього ж аналізатора імуноферментного. За останні роки існування нашої лабораторії, коли лікарня стала саме комунальним закладом, у нас значно оновилося обладнання лабораторії. Це дуже-дуже позитивно. У нас з'явився новий коагулометр, нових два аналізатора сечі. Що важливо, новий імунохемілюмінесцентний аналізатор, який нам дає можливість робити і гормони, і онкомаркери, ті, які ми можемо у себе робити, на які є велика потреба. Це гормони щитовидної залози ми останнім часом почали робити. Що стосується онкомаркера, це простат-специфічний антиген. Не в далекому майбутньому це вітамін Д3. Ну, далі є ще плани, але це трошки пізніші плани. Саме що стосується пренатального скринінгу.
скринінгу генетичних захворювань у плода. І саме основний, на мою думку, наш помічник – це автоматичний біохімічний аналізатор європейського зразка. Він у нас іспанець, дуже потужний, з дуже багатьма функціями, який дозволив, в принципі, нам перейти на дуже якісні реагенти, дуже якісні, і запровадити ті методи досліджень, які ми раніше не могли собі дозволити. Методи, які є більш точніші, більш чутливіші, які дають більш повну інформацію про стан організму людини.
Навіть найбільш кваліфікованому лікарю для об'єктивної оцінки стану пацієнта потрібні досконалі результати лабораторних аналізів, тому саме від працівників клінічної лабораторії залежить точність встановленого діагнозу. Відтак, фахівець лабораторної медицини не має права на помилку. Чи виникали помилки у роботі персоналу, з яких причин та якими є наслідки цих помилок?
Складне запитання, але я не буду кривити душою, знаєте, не помиляється той, хто не працює. Але ж є ціла система в лабораторії, система контролю якості. І вона починається з вибору лікарем правильних маркерів хвороби, які лікар назначив аналізи при тому чи іншому клінічному стані, як правильно він вибрав. От тоді вже починається контроль якості лабораторних досліджень. Друга частина – це підготовка пацієнта до досліджень. Це переданалітика. Пацієнт має правильно підготуватися до досліджень. І, в принципі, 60% помилок в лабораторній діагностиці припадає саме на цей період контролю якості лабораторних досліджень. В нас існує таке лабораторне правило: якщо людина не може знайти час, аби правильно підготуватися до здачі аналізу, вона повинна розуміти, що вона мусить знайти час, аби його перездати. Це дуже важливо, надважливо. І наступний етап контролю якості – аналітичний. На аналітичному етапі є контроль внутрішньолабораторний, є дуже багато контрольних зразків з завідомо відомими значеннями того чи іншого показника аналізу. І паралельно з пробами пацієнта досліджуються ці контрольні зразки.
І вже на постаналітичному етапі ці зразки спочатку аналізуються, наскільки правильно пройшов той чи інший аналіз, і тільки потім переходить робота до зразків пацієнтів. Якщо контроль не пройшов, це вже однозначно зразки пацієнтів, які проходили з цим контролем паралельно, не підуть до лікаря. Це все мусить переробитися, визначитися причина, чому так, чому по-іншому. Ну, тобто це все ціла система, розумієте, в лабораторії. І це відбувається з дня на день. Крім того, на аналітичний етап має зовнішню оцінку якості. Тобто кожна поважаюча себе лабораторія повинна приймати участь в зовнішній оцінці якості. Ми вже дуже багато років, десь з 2005 року, ми приймаємо участь в зовнішній оцінці якості Українського референсного центру з клінічної лабораторної діагностики, який є організований при Охматдиті. От, це різні дослідження, тобто нам передають кур'єром зразок контрольний, і такий же зразок контрольний йде в інші лабораторії України. Ми всі робимо одночасно, там плюс-мінус день, ці дослідження, направляємо результати, їх обробляють. І от є певні допустимі межі, куди має попасти результат в ці межі. Якщо він не попав, значить ми щось робимо не так. І так само треба приймати рішення. Що стосується біохімічних досліджень, то вже четвертий рік ми приймаємо участь в міжнародному контролі якості. Це іспанський контроль якості, назва йому Превекал. Там контрольний матеріал фірми Biosystems. Ми купуємо його 12 флаконів на 12 місяців. Кожний флакон має назву місяця. І раз в місяць ми проводимо дослідження цього контрольного матеріалу. Результати по ньому вносимо в систему. Потім система це все обраховує і нам приходить сертифікат, де зазначається, куди, як правильно ми все зробили. Це необхідно для виключення систематичної помилки, тобто якісь невеличкі відхилення, які можуть не помічатися в лабораторії регулярно з дня на день.
От, вони в таких зовнішній оцінці якості помітні, і це є інструментом для того, аби убезпечити лабораторію від таких систематичної такої помилки. Що стосується випадкової помилки в лабораторії, це дуже велика проблема, і ця проблема так само має вирішення там, де ручна праця людей, там більша ймовірність випадкової помилки. Тобто автоматизація процесів і є тим інструментом, який убезпечує лабораторію від випадкової помилки. Ну, слава Богу, я вам сказала, в нас імунохемілюмінесцентний аналізатор автомат, у нас, в принципі, автомат біохімік. Це дуже великий прогрес в лабораторній діагностиці взагалі автоматизації, ну і, зокрема, в нашій лабораторії.
Зрозуміло, що відповідальність лежить на кожному лаборанту, всі старанно і відповідально ставляться до своїх обов'язків. Ось ви розповідали про пацієнти, що неправильно готуються до здачі аналізів. Розкажіть, будь ласка, як правильно готуватися до цих аналізів?
Кожний вид аналізу потребує своєї підготовки. От, якщо це загальний аналіз крові, то це обов'язково натще, не курити. Часто у нас пацієнти перед здачею аналізів покурив, це вже лейкоцити підвищені, розумієте? Ну, от такі нюанси, можна про це говорити дуже довго. І в подальшому, тобто ми розвиваємося, ми плануємо щось. Я дуже планую, аби наша лабораторія мала відповідну сторіночку на сайті, і ми могли запровадити це, бо це дуже важливо. Але принаймні жителі нашого міста можуть користуватися сайтами цих приватних лабораторій, де перед кожним дослідженням прописано чітко, наскільки треба готуватися і як правильно підготуватися, здати той чи інший аналіз. Ну, 60% від усіх помилок – це надто багато. І з тим, як можна боротися, тільки от такою просвітницькою роботою людям. Це необхідно для якісного аналізу. Крім того, ми пропонували лікарям давати пам'ятки, готувати пам'ятки, розказувати, якщо немає часу розказати, просто пам'ятку Коли лікар назначає аналізи, ну так, ще один варіант.
Також ми говорили про те, що який наслідок від того неправильної підготовки, відповідно, який наслідок за результатом аналізів?
Помилковий аналіз. Це помилка в аналізі, і лікар не може об'єктивно оцінити цей результат. В принципі, людина потратила час, здаючи цей аналіз, ми потратили ресурс, зробивши цей аналіз, а по факту результату немає, тому що його використати неможливо. І це самий легший, ну, якби самий легший такий варіант з того всього, що може статися, розумієте? Можливо, таке статися, що лікар може неправильно його оцінити і зробити висновок щодо лікування, щодо діагнозу, і це вже, ну, важливіше, гірший варіант з того, що от людина просто знехтувала тими правилами підготовки до аналізу.
Для успішної роботи лаборант повинен бути акуратним, відповідальним, організованим, з розвиненою дрібною моторикою рук, уважним тощо. Розкажіть, будь ласка, про свій персонал, яким він є.
Ой, у мене чудовий колектив, бо в лабораторії не затримуються люди, які не люблять свою роботу, які, ну, поза цією роботою, скажімо так. Тут залишаються саме ті фахівці, які віддають душу лабораторній діагностиці, які стараються. Про що говорити, якщо з 18 лаборантів в нашій лабораторії 14 мають вищу кваліфікаційну категорію, великий досвід роботи. Що стосується інших 4, вони мають там першу, другу. Дві лаборанточки в мене молоденькі, які, в принципі, не атестовані за стажем, просто їм ще мало стажу. А так всі мають кваліфікацію відповідну. І, ну, наша спеціальність медиків, так, це безперебійний професійний розвиток, розумієте, тому що оці нові технології, нове обладнання, це все треба вчити, знати, вникати в тонкощі, в особливості роботи. Ну і, звичайно, без професійного розвитку це неможливо.
Цікаво було б почути і про ваш шлях у професії. Чи любите ви свою роботу?
Дуже люблю. Дуже люблю. Я в професії з 91-го року. Взагалі в біографії такого цікавого немає нічого, тому що після школи зразу в університет, закінчила Львівський університет, в 91-му році прийшла на роботу молодим лікарем-лаборантом в Сарненську центральну районну лікарню. 2 роки працювала там, пройшла спеціалізацію у Львові, застала школу професора Захарії Катерини, дуже відомий в лабораторних колах професор.
І щаслива, що отримала цю школу. В 93-му році доля закинула в Вараш, тоді Кузнецовськ, медико-санітарна частина номер 3. От. В принципі, з 93-го року лікарем-лаборантом до 2004 року працювала в цій ж лабораторії, а в 2004-му вже очолила цю лабораторію. За цей час ну, дуже все помінялося, і обладнання, частина колективу. Ну, ви знаєте про нашу ПЛР-лабораторію, яка відкрилася, яка є ну, молекулярно-генетичні дослідження, це ну, як хірургія і травматологія, скажімо так. Тобто зовсім інший вид досліджень. Мені допомогло те, що я по вузькій спеціалізації генетик пройшла відповідне тематичне удосконалення і, в принципі, все вийшло у нас ПЛР.
Дякую вам, Катерино Володимирівно, за цікаву та змістовну інформацію. До речі, 15 квітня відзначається Міжнародний день фахівців лабораторної діагностики. Я вас вітаю з професійним святом і зичу, щоб робота і надалі була ефективною. Бажаю міцного здоров'я вам та вашому колективу.
Щиро дякую. Дякую за привітання і вам здоров'я, миру і добра.
Сьогодні ми дізналися, що лабораторні дослідження є джерелом об'єктивної діагностичної інформації та невід'ємним елементом у всіх сферах клінічної медицини. У лабораторії працюють фахівці, які володіють досвідом проведення досліджень та інтерпретації результатів на високому рівні. Відтак, кожен тут докладає максимум зусиль, аби результати досліджень були проведені точно, а діагноз встановлений правильно. Це була програма «Люди в білому». Я дякую за увагу. До нових зустрічей.